Міжнародна місія Слово Боже, мир вам. Віра рабів і мерців, або віра вільних і вічних. Галатам п'ять, шістнадцять, вісімнадцять. Я кажу, чиніть за духом, і ви не будете виконувати бажання плоті, бо тіло бажає противного духу, а дух противного плоті. Вони одному противляться, так що ви не роб-, не те робите, що хотіли. Якщо ж ви духом ведетеся, то ви не під законом. Виходить, що закон нікуди не подівся, тобто ми виходимо з-під закону, тільки якщо ми перебуваємо у Христі. Що ж означає ті, що у Христі? Галатам п'ять, двадцять чотири, двадцять шість. Але ті, що Христові, розіп'яли тіло з пристрастями та пожадливістю. Якщо ми живемо духом, то за духом і чинити повинні. Не будемо марнославитись, один одному, один одного дратувати, один одному заздрити. Що ж означає бути розп'ятим з Христом? Це коли Ісуса розп'яли на хресті, коли ми Христові, ми померли разом із Ним. Христос воскрес, і ми ожили разом з Ним для нового життя, щоб жити вже за Духом. Але якщо ми не померли з Христом, тоді просто живемо за тілом, і благодать не відбулася в нашому житті. Тільки коли ми помер-, помремо з Христом, ми зможемо звільнитися від усіх цих законів і від гріхів, які були в нашому житті. Римлянам вісім два. Бо закон Духу життя у Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха та смерті. Життя за Духом набагато вище, ніж життя за законом. Але якщо ми живемо за Духом, то хіба ми знищуємо закон? Римлянам три тридцять один. Отож ми знищуємо закон за вірою? Ніяк, але закон затверджуємо. Наприклад, за законом було «зберігай суботу», а тепер щодня субота, бо Бог оселився в тобі. Не просто ти в суботу приділив якийсь час Богові, шанував Біблію, але тепер ти щодня з Христом. Ти став храмом Божим, Бог уже в тобі.